Доброго погожого сонячного дня! Я на природі, у навушниках. Не те, щоб слухати музику, приїхала я в це живописне місце, а приїхала з моїми колегами, віддаю, до речі, робочий інструмент не для музики. Привіт!
Всім доброго дня.
Представся, хто ти є.
Я є Гундяк Михайло, завідувач лабораторії служби кабельних мереж.
Розкажи, де ми зараз знаходимося.
Зараз ми знаходимося на території водоканалу і будемо тут шукати пошкодження кабелю.
Для чого тобі потрібні ці навушники?
Ці навушники для того, щоб уточнити трасу кабеля.
Трасу кабеля.
Так.
Тобто, пояснимо детальніше. Вчора вийшов з ладу кабельний е, мережа.
Тобто, так, абонентська кабельна лінія, арматурний завод Т П чотириста два.
Так.
І вчора ми вияснили, що на цій території водоканалу десь пошкодження. Зараз ми будемо приступати, щоб знайти місце пошкодження.
Так, ну все, тоді з Богом.
Так, дякую.
<laughs> А яким чином ти будеш знати?
Це я по генератору уточняю трасу кабеля, щоб потім знайти точне місце пошкодження.
Так. Тобто покажемо, що в тебе є в сумочці, що це? Як, як називається цей пристрій?
Це є трасошукач П вісімсот шість.
Так. П вісімсот шість, до нього приєднуються ось ці наушнички і отака от палиця.
Навушники і така спеціальна палка.
Тому, любі наші, якщо ви побачите дивного чоловіка у формі обленерго, от, от, от такий, як мій колега, який ходить по місту, по асфальту, можливо, десь в центрі міста, за, такі, за такою от палицею і в навушниках, не думайте, що то якийсь флешмоб дивний. То просто мої колеги з служби кабельних мереж шукають місце, де аварійно пошкодився кабель, і щоб його швиденько знайти, а потім що буде відбуватися? Микола, розказуй, привіт, представся.
Доброго дня, я Микола, заступник начальника служби кабельних мереж. Ми зараз відшуковуємо, точно локалізовуємо місце пошкодження за допомогою індукційного методу. Це він полягає в тому, що підключається генератор в електролабораторії і подається сигнал на кабель. Відповідно, приймач, який раніше показував Михайло, приймає цей сигнал, і ми можемо, ну, з точністю до метра показати місце пошкодження.
Є ще якісь додаткові на уточнення, інструменти, які допомагають ну, підтвердити, можливо, діагноз, де саме відбулося пошкодження кабеля?
Е, так, звичайно, є у нас ось такий рефлектометр.
Так, ось воно показав.
Ну, можемо його включити.
Так.
Це прилад, він працює,
Називається рейс. <laughs> Так.
ну, можна сказати так. Він працює імпульсним методом. Точніше, він показує місце до пошкодження. Тут можете глянути.
Так, ось.
Є, ну, зараз він нічого не показує, відповідно, він не підключений до електроустановки.
Угу.
Але тут є, можна сказати, коли пошкодження, робиться рефлектограма.
Угу. Як кар- кардіограма такі.
Тобто він от, от плюс-мінус так. І от тут показує L, оце можна сказати місце до пошкодження.
Угу. В метрах.
В метрах, так.
Таким чином, ви на ось такій величезній території. Ми знаходимося на території водоканалу. До речі, залишайтеся з нами, бо я вас познайомлю з цією прекрасною жінкою. Жінка-енергетик, але все з часом. <laughs> Так, і ви на такій величезній території можете невидимі кабелі, бо якщо повітряні лінії електропередач, ось, ось, ось такі ось, які в нас над головами, ми їх бачимо.
Звичайно.
Нам просто треба йти вздовж, як ті кажуть хлопці-лінійники, як тролейбуси йдемо над нами, щоб головне лінії були і ми бачили їх. І так ми відшуковуємо аварійне вимкнення.
Так.
Вас земля, можливо, тротуаром залита, можливо, бруківкою. І ви з допомогою оцих приладів відшуковуєте.
Так.
По звуку, так? Тому що твій колега у навушниках.
По звуку. Так, так.
І він чує там, де пікає, умовно кажучи, там проходить кабель.
Так, так.
Ну і ще справедливості ради треба сказати, що у вас є і схеми якісь, правда?
Так, звичайно, є схеми архівні, як кабель проходить.
Кажу, кажу перед ефіром, Микола, а де ти, де ти береш ті схеми? В обленерго, в себе в офісі? Він каже, ні, ось тут, в голові. <laughs> То є правда?
Ну так.
То є правда. Е, наразі, поки Михайло відшуковує, в нас на, на черзі наші водії, тому що сьогодні працює одразу спецтехніка. Е, привіт! <laughs> Привітайтеся. Тільки ми дізнаємося, де копати, наші колеги.
Так, почнуть розкопувати місце пошкодження.
Супер. Дай Бог, щоб все було максимально швидко, тому що наразі у нас вимкнуто три, три підстанції.
Три підстанції.
Ну, хай щастить. Ну і звичайно, що ми би не газдували на чужій території без дозволу газдів. Так? Можливо, деколи кабельні лінії, оті невидимі, вони проходять через, через городи навіть. Тому ми, як енергетики, найперше просимо вас. Розуміємо, що блиснуло сонце, всі хапаються за лопати, за грядки, насаджують якісь плодові, квіти. Перед тим, як то робити, будь ласка, подивіться, зверніться у Прикарпаттяобленерго, запитайтеся, чи на вашій присадибній ділянці не проходять кабельні, невидимі, але дуже важливі е, мережі, які живлять дуже багато сотень споживачів. І не робіть, не насаджуйте тоді, якщо ви знаєте, що тут саме проходить кабельна, не насаджуйте квіти, яблуні і горіхи. Тому що якщо, не приведи Господь, вийде з ладу ця мережа, приїдуть наші працівники, щоб швидко віднайти і ліквідувати місце аварійного пошкодження, ну, буде не дуже приємно. Тому думаємо наперед. І пані Аня, наша родзинка на торті. <laughs> Представтеся, хто ви є.
Енергетик водоканалу.
То ви нас сьогодні запускали і давали добро на ці роботи.
Так. Так, і вчора, і сьогодні.
І вчора, і сьогодні.
Так. З дозволу керівника, нашого генерального директора, пана Віталія Савенка.
От для тих, от для тих, хто говорить, що е, є якась е, дискримінація по гендерній е, нерівності, живий приклад.
Бо
Головний енергетик водоканалу Івано-Франківська. Але ще мусимо відкрити маленький секрет, що це наша випускниця, скажімо так, бувша працівниця Прикарпаттяобленерго.
та, бувша працівниця. Так, звичайно.
Ким ви працювали в обленерго?
Була контролером, електромонтером на вимкненні, звідти пішла сюди, в водоканал, інженером, тепер головний енергетик.
Ну, щоб ви розуміли, коли я прийшла сюди на роботу, завжди питалася, ну, електромонтери – це така чоловіча робота, така груба, сильна, ну, зрозуміло, дуже важка, жінкам, можливо, там не місце. Але всі мені розказували, що була одна жінка, яка з оперативно-виїзною бригадою їздила і на опори лазила, і перемикання не, не лазили?
Ні, на опори не лазила. Ні, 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 чи хлопці мене не пускали.
О, але би залізли, бо галицька жінка, вона може все.
Так, звичайно. Українська жінка є українська жінка, вона все може.
У вас також у водоканалі є якісь схеми, як проведення кабелів.
Є.
Тобто ви добре знаєте.
У нас є архів, у нас є база, у нас є свій проектний відділ. І співпраця разом з ними дає відповідні результати.
І зараз, особливо навесні, ну, активізувалися будівельники, ну, зокрема, коли як не зараз, великі забудівельні компанії, і вони, як показує наша статистика, пані Аня, вони найчастіше приносять шкоди, свідомо чи несвідомо, тому що коли копають, вони десь перекопують, потрапляють, ну, принаймні, на обленергівські мережі. Як водоканал? Як у вас історія з забудівниками?
У нас, ну, у нас теж є, що вони наші мережі нам пошкоджують. Ну, якось ми це стараємося так вирішувати, тому що подача води для нашого населення – це в нас пріоритет.
Так,
Так, це на сьогоднішній день в таких, скажімо, навіть тяжких умовах водоканал працює, без хват, ну, людей недостача, але працює, подає воду. Всі свої зобов'язання, функції керівництво наше виконує.
то є правда. Ну і так уже, якщо ми вже почали говорити про працівників, звичайно, в час війни чоловічих, чоловічі такі професії дуже важко закрити, тому що хлопці і служать, вже декого, на жаль, немає з нами. Але пані Аня, може, скажемо, хтось, можливо, нас зараз дивиться, і Прикарпаттяобленерго запрошує до себе, і водоканал, так.
І ми запрошуємо електриків, запрошуємо.
І маємо для вас таку, таку родзинку, це бронь, правда?
Так, бро, у нас є бронь. Як, навіть цією броню можуть скористатися всі ті, хто хоче прийти до нас працювати.
Так. Головне просто мати бажання, всього решту вас тут навчать.
Так, так. Мати бажання, всю решту навчимо.
Ось так.
Не, не, схоч, не схочете, заставимо.
<laughs> Але з люб... Але коли пані Аня каже, ну заставимо, ну не віриться, що зараз буде батіг. Все-таки, <laughs> хоча каже пані Аня, пляцки галицькі то не моє, моє то енергетика.
Ні. Так.
Як, до речі, якщо говорити про якісь е, гендерні оці нерівності, як ваші колеги-чоловіки, в якій компанії ви працюєте, сприймають вас? Ну, все-таки.
На сьогоднішній день добре сприймають.
Але був час, що приходилося доводити,
Ем, ну, е, як, як в будь-якій сфері жінка має довести, що вона трошки вища від чоловіка.
але потім, коли бачить, що, що неважливо якої статі, але ти знавець, фахівець, все.
Е, доведеш, то все добре. Так, так, це точно. Так. Он, якщо так повернете, он там у нас молодий працівник, студент, який вчиться і працює заодно.
Так, студент, <laughs> привіт. І заодно працює наша.
Май... Наше майбутнє за такими молодими, наше майбутнє.
Так. Тому підтримуємо один одного і давайте проговоримо, оскільки і Прикарпаттяобленерго, і водоканал, і газовики мають одну і ту саму головну біль. А згідно нашої статистики, тільки за дві тисячі двадцять третій рік шістдесят три кабельні мережі були пошкоджені внаслідок того, що були сторонніми особами проведені несанкціоновані, тобто не погоджені з Прикарпаттяобленерго земельні роботи проведені. Так не має бути. Правда, пані Аня?
Я думаю, що як хтось щось починає робити, на любому з підприємств, на нашому теж, є відповідна технічна рада, яка пояснить, виїде на місце і, ну, уникнути якихось ситуацій можна.
Як правильна інструкція, якщо фізичній чи юридичній особі потрібно все-таки десь копнути? Як то правильно зробити?
До нас пишеться заява, керівник погоджує, дає дозвіл, виїжджає комісія, дивиться, дає дозвіл на, на розкопки.
Так. І тоді спокійно, коли фахівці чи водоканалу, чи обленерго, ви пишете спочатку нам е, звернення, потім ми виїжджаємо на місце, розгортаємо ті схеми, дивимося, де кабельна мережа не проходить, і тоді спокійно ви собі копаєте, знаючи, що ви ніякої шкоди нікому не завдасте своїми діями.
Так, звичайно.
Тому будьте свідомі, пам'ятайте, що ви не одні, ми українці, ми гуртуємося, ми тримаємося купи.
Так, звичайно.
І перемога буде за нами.
Це, це навіть не обговорюється.
Дякую, пані Аня, дуже приємно.
Добре, все.
Тому, поки наші колеги вже е, віднайшли місце пошкодження, е, скоро вже ось цей механізм буде копати, е, будемо відновлювати електропостачання. Ще раз звертаємося до вас, любі наші, пам'ятайте, що ви не одні. Пам'ятайте, що якщо ви щось робите, узгоджуйте це з Прикарпаттяобленерго, з газовиками, з водоканалом. Якщо ви проводите земельні роботи, вони мають бути погоджені, щоб ви, не дай Бог, не перекопали якусь дуже важливу мережу. Тому що на от такій от землі, де нічого не видно, Віднайти місце пошкодження кабеля, який закопаний глибоко внизу, дуже важко, і це займає часу. А за той час хтось залишається без світла. І, можливо, це та людина, яка, е, якій дуже потрібно це світло, наприклад, щоб зарядити якийсь е, інгалятор для астматика. Тобто, пам'ятайте і про свого ближнього. Робіть так, як хочете, щоб робили з вами. Вам сонечка, добра, любові і зустрінемося зовсім скоро. Всім па-па!